Всім привіт, з вами знову я, і сьогодні у нас вперше буде таке відео, тому що це міні-ігри з підписниками. В своєму телеграмі я візьму 8 людей, які сьогодні будуть грати зі мною в цілих 7 міні-ігор. І подивимося, хто з моїх підписників найспритніший і переможе найбільше разів. А ми не будемо довго затягувати, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки та вмикати дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. І так, як ви бачите, у мене вже доєдналися люди, і найперша міні-гра у мене буде Нані та Тік. Тобто задумка така, що всі беруть Тіка, я беру Нані, мій помічник бере Френка, і я, накоплюючи супер Нані, намагаюся вбити всіх Тіків на карті. Так, для цього нам потрібно ще знайти цю Нані. Так ось, ще по скинам. Так, я сподіваюся, всі взяли тих, кого потрібно. Нам потрібно ще буде банки зібрати на початку. У мене є просто окремий взагалі телеграм-канал, де я публікую саме зйомки, ці приєднання до тіми, і там все повністю я розписала, кого в який режим брати, що робити, щоб ось точно не було ніяких проблем. Так, у нас завантажується катка. Я дуже сподіваюся, що всі правильно всі взяли. Я колись вела стріми, і там був просто такий треш, чесно. Ой, сподіваюсь, мене зараз... Просто там у нас є взагалі режими, в яких мені потрібна буде допомога тіків, щоб вони банки зібрали. Але, наприклад, в цьому режимі абсолютно не потрібна була допомога, тому що в мене в тімі Френк, який, типу, атакою може одразу всі банки дамажити. А ось, наприклад, якби я була за Пайпер, то так, мені потрібна була б допомога тіків. Так, всі начебто вже добилися, це буде друга спроба. Я сподіваюся, що зараз ніхто так не зробить. Мені, можливо, звісно, треба було стояти вище, не йти до банок, але... Добре. Так, давайте, друга спроба. Так, а чому хтось Фенга взяв? Я не зрос. Добре, давайте я відійду просто. Слава Богу. Так, Ямато має зараз зібрати всі банки, щоб можна було відхилити ХП. Так, і тепер ми йдемо на своє місце. Мене нормально чутно? О боже мій. Чекайте. Та ну можна не бить мене. Та тут ти що? Коротше. <laughs> Це жахливо. Що я 10 разів сказала, що, будь ласка, не атакуйте. І це, в принципі, так проходять всі міні-ігри. Це насправді образливо. Ну, як образливо? Типу, я просто хочу все взяти з першого разу, а в результаті відбувається якийсь треш.
Ой-ой-ой, я зараз на мінах тут підірвусь. Та дайте мені пару банок. Так, і це має бути. Ну, давайте я ще одну візьму. Давай, добувай. Так, і ми швидесенько пехаємося. Так. Я в результаті зараз маю накупити супер. Так, і перша поїхала. Так, -1. Так, можна мене не бити, будь ласка? Ну, те, що вони зараз мені Френка доб'ють. Я, коротше, знаю, кого я буду кікати. Так, добре, ще треба. Ой-ой, ні! Та ну чому <laughs> сраний портал? Це капець. Так, там же хтось хилиться, хто там бився? Так, тепер. Мені зараз ще автоатакою не можна, <laughs> тому що я можу зараз якогось тіка ненароком завалити. Так, мінус пішов. Так, наступний. Що якась кучка тіків бігає? О, -2 одразу, добре. Так, давайте наступні. А ну не попаде. Ні, не попаду в цього. Ай-яй-яй. Чого вона ще так глючить? Так, мінус ще один. У мене запис екрану включено? Так. Ой. Так. <laughs> Одразу мінус тут один. Так, можна зараз Френк похилиться, <laughs> тому що я зараз уб'ю. Воно мене на гіпер пущу зараз. Чому він такий повільний? Ай. <laughs> Добре, я паркан собі. Так, у нас ще зараз туман тут піджимає. Ай, вони добре грають. Так, мінус ще один, залишається два. От я сподіваюся, встигну ще когось одного зараз добити. Так, у нас залишається один переможець. Вітаємо Макс 777. Все, пишаюсь. Все, давайте всіх. А він зараз помре все одно там в тумані. Перша міні-гра сюди. Чудово. Так, у нас наступна міні-гра Хенк Роза. Я сподіваюся, що всі читали правила. Так, я беру Хенка і всі мають... От я зараз вам покажу, що там. Зараз тільки Хенка знайду.
Ось він. Так, у нас є ось така карта, тобто я йду наверх, тепехаю, збираю банки, і по суті це потрібно, напевно, дивитися в процесі, тому що я так не поясню, як воно нормально. Так, ну добре. Я сподіваюся, всі взяли. Я сподіваюся, в мене нормально взагалі камера там показує. Мені здається, вона якась крива. Ну, не знаю, я повернула камеру, сподівалася, воно буде краще. Всі взяли роз, боже, а, <laughs> добре, Миша не взяв, взяв Тіка, ну добре. Так, все, нехай вони всі туди йдуть. Так. Тобі не сюди, чувак. Коротше, Мішу кікаємо, зрозуміло. Ех, ну будемо без Міші. Так, у нас там вже туман. Я зараз швидесенько добуваю банки. Ой, мене так портал тут зручно, я би ще зараз тепехнусь ненароком в нього. Зараз я його деактивую. <laughs> Тому що буде як знання. Так. І суть цієї міні-гри полягає в тому, що я загалом накручу кульку і рандомно її кручу. І коли вона сама вибухне, ось, 10к хп. Так, тут нікого. Так, зараз хтось буде чи ні? Так, і ще мінус одна людина, у нас залишається 6 людей. І ще мінус одна. Добре, ми майже на кожному колі його забираємо. Так, тут... Ой. Чому воно не працює добре? Так, знову не було людини. Так, ну воно повільно буде, тому що це, типу, не я такою, воно на рандом вибухає. А, та людина не добилася. Так, знов не було. Йомо, у нас тут вже туман піджимає. А у нас ще 5 людей. Здається, не по краю. Я ще мікрофон чіпаю. Мені здається, вони десь по краям. Та ну це капець! Мені здається, 5 переможців буде. Так, може там не буде працювати. Та, мені здається, ну, на цьому боці взагалі ніхто не цей. Та давайте, чуваки, хтось. І ще мінус одна, так 4 людини. Давайте, швидесенько.
Та ну тут <laughs> Можна так доб'є Розу. Так чому в мене анімка не працює? Ну, коротше, нас нехай буде два переможця, добре. А, три переможця, добре. Тому що я не встигну їх добити, молодці. Так, добре, всі добре впоралися. Ой, наступна карта у нас Пенні, це теж доволі така складненький режим. Так, нам потрібно тільки мишу <laughs> кікнути, тому що він не виконував свою роботу. Так, де в мене Пенні? Пенні в мене десь зверху має бути. Так, ось. Давайте я юзану оцей гаджет. Чому воно не цей? Так, і давайте я, щоб всі зрозуміли, що потрібно взяти, візьму, скину їм стікер. Виходить, що? Давайте покажу вам карту. У нас є ось така карта. На кожен оцей пімтічок кущиків нам потрібно поставити цю, як вона називається, гармату, щоб воно було нормально. І потім просто мацити від цих всіх ударів і так далі. Тут доволі складна гра, тому що тут потрібно дуже обережно грати, щоб ненароком нікого не вбити. А це складно. Всі взяли Пенні. Боже, як я вас всіх люблю просто. Так, і головне, щоб обережно всі накопили супер. Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка, обережно. Не добийте, будь ласка, нікого. Можна мені теж супер, будь ласка? Я один раз тільки вдарила когось. Так, давайте, обережно. Зараз. А ну можна не зараз. Навіщо вони зараз атакували? Добре. Та ну ні, <laughs> в мене супера немає, чуваки. Так, є. Так, я ставлю сюди. Дайте навіть юзану цей. Я сподіваюся, що всі поставили. Я, звісно, не знаю. Вже нехай буде, як буде, чесно, я вже не буду там розбиратися. Ай, мене зараз б'ють. Дайте сюди тепехнусь. Що тут сюди є гармата? Навіть воно по дві летить. Якби це ще були мутації, то це взагалі було потужно. Дайте я знову юзану гаджет, бо там щось дуже багато людей. Так, мені потрібно підійти тільки.
А ну так у нас що, у нас тільки дві людини відлетіли, виходить. Добре. Мені здається, не всі просто юзанули гаджет. Ну, нічого страшного, це така просто специфічна міні-гра, потрібно прям людям дуже добре пояснювати, що потрібно робити, тому що я навіть не знаю, там є гармата, там є гармата, там є, там немає, наприклад, гармати. Не всі ще юзанули. Так, ну добре. Вже нехай буде як буде. Ну, у нас 7 людей живих. Ну, давайте я може супер. Нам там людину вже ненароком вбили. Я все одно буду вважати ті, хто тоді залишився. Ну, хоча... О, вона зараз повідлітає людей. Вони, в принципі, не дуже один одного вбивають. Ну, 4 людини загалом зі мною залишилось там. Якщо рахувати ще людину, яку вбили ненароком, то, в принципі, скільки там 5 людей буде. Ну, я подивлюся на монтажі, я вирішу. Наступне у нас начебто хованки. Давайте я зараз перевірю. Та, наступне у нас хованки. Тобто у нас є ось така чудова карта. Ось. Я беру Була, всі інші беруть Пайпер, і загалом все, що потрібно робити, це просто ховатися і все. Так, тому я беру Була. Чи Була, Була. О, я за нього не граю, мені теж зараз його шукати. Ось тут він. Ще по скінам. По скінам все так от. Так, і всі мають взяти Пайпер. Давайте я їм пін Пайпер скину, щоб їх направити більше. Так, можливо, мені навіть допоможе тут банки добути. Ну, я писала про це в цьому, в довіднику, можна сказати, що все, по бажанню можете ці банки добути. О, нарешті. Так, дивимося, наскільки уважно мої підписники читають пости. Всі взяли Пайпер, боже, які умнічки, просто люблю всіх, чесно.
I'm sugar and spice. I'm sugar and spice.
Так тільки мене не бити, по можливості.
I'm sugar and spice.
Так, давайте швидше, щоб вони пішли. Так, і можна мене, будь ласка, не добивати. Тому що тут вже туман. Так, в мене ще мало зараз ХП і 20 банок. Ми йдемо в пошуках Пайпер. Перепрошую, що мене так глючить.
Та щось мене сильно глючить, почекайте. Так, зараз начебто нормально. Так, шукаємо, шукаємо. Де вони можуть сидіти? Так, мінус одна. Давайте банку сюди. Так, це у нас тільки одна людина померла, <laughs> за мною ще троє людей спостерігають. Так, ось я бачу одну тут. Зараз, хопа, мінус. Там я бачила ще одну. Вона, напевно, сховалася, але... Давайте я гляну. Можливо, тут хтось ходить. Так, мені потрібно на інший бік карти. Так, я сподіваюся, мене добре чутно. Чому не з цим? Ой-ой-ой, мені потрібно на інший бік карти, тому що там вже загалом я чекнула. Так, і ще мінус одна. Так, де ж... Так, і ще... Ай-яй-яй. Я казала не ультувати. Ну добре, <laughs> мінус ще одна Пайпер. Що по Wi-Fi? Я перепрошую, любі друзі, що так виходить, але я не знаю. У мене наче норм Wi-Fi. Так, і ще мінус одна, у нас 4 людини залишається. Де ж вони ховаються? Так, у нас ще й маленька зона тут. Так, мінус одна, три людини. І Ямато. А, Ямато навіть виграв, добре. Так, пишаємось. В цій міні-грі реально всі дуже добре постаралися, просто всіх люблю, цілую. Наступна міні-гра у нас начебто спідран Бібі. Так, якщо почекайте, ми тут все вже. Бул Пайпер була, Нані Тік була, Пенні була, ну та виходить, у нас залишається спідран Бібі, і потім ми переходимо на наступний аккаунт. Мені потрібно буде ще звірити, щоб всі люди зайшли. У мене завжди якийсь треш, чесно, саме з цією міні-грою, тому що люди завжди будуть битися, от вони просто... Так, мене... Я тільки скін собі поставила, не взяла, чи як це? Ой. Де Бібі? Так, давайте, всі беруть Бібі. А, в цій міні-грі завжди якийсь треш, тому що вони весь час б'ються, вони намагаються, вони то супер юзають, то вони намагаються відкинути когось позаду. Коротше, нам потрібно просто добігти до фінішу. Це вся наша задача. Так, одна людина потрібна, щоб зараз ще натиснула ready, і ми підемо. Нарешті, нарешті, ми йдемо. Так, давайте, наскільки гарні мої підписники. Всі взяли Бібі, боже. Люблю. Я сподіваюся, ніхто не буде битись, чесно, я дуже сподіваюся.
Та, все добре, боже, я не вірю. Мене, чесно, мене вперше саме ця міні-гра проходить настільки гармонійно, тому що я коли вела на стрімах, у нас от завжди просто був якийсь треш, тому що завжди хтось на початку когось вбивав. А зараз всі так гармонійно погнали. Ой-ой-ой. Чому мене так лагає? Мені здається, мені потрібно швидше купувати <laughs> планшет, тому що так справи не будуть. Так, у нас поки що ніхто не помер, але ще не вечір. Так я не знаю, чи зможу я побачити, хто переможе в цій міні-грі. Сподіваюся, що так. Але якщо що, я гляну на монтажі. Я зараз тепехнуся назад. Але в мене щось прям підлагує, мені це не подобається. Так, я навіть теж не померла ще. Мене ще ніде не відкинуло. Це було дуже небезпечно. Так, тихесенько йдемо. Реально ніхто не помер ще? Ой-ой-ой. Теж було дуже небезпечно. Так. Обережно йдемо. Ще навіть на стрілочці ніхто не цей. І я бачу, вже дуже багато людей пройшло. І, в принципі, виграли всі. Ну, давайте ми до кінця дочекаємося, хто у нас зараз проте. Ну, не бийтеся. Ну, навіщо? Добре, давайте я визначу просто 5 переможців, а всі інші, типу, програли. Ну, тому що треба було швидше йти. Але не що потрібно вибивати, це теж питання. Так, зараз мені потрібно перейти на інший аккаунт, тому що взагалі в цьому мапмейкері можна зробити лише 5 карт, а у мене 7 режимів. Тому ще 2 у нас будуть на іншому аккаунті. Коротше, ладно, у нас там були якісь технічні проблеми, у нас щось не могла людина минула зайти, тому ми в результаті закриваємо одне місце. І зараз яка у нас стратегія, точніше, яка у нас міні-гра. Я беру Колет, мій помічник Ямато бере Тіка, і всі інші беруть Френка і йдуть ось туди в портал і в кущі. Потім мені потрібно буде накопичувати супернетіки і скидувати їх ось туди далі. Сподіваюся, що всі взяли.
Та всі взяли Френка, просто люблю всіх. Так, а ми з Тіком ідемо сюди добувати ці банки. Так, ні-ні, ти туди йди. Так, все норм. Отам вони будуть тусити, і я буду намагатися їх скинути. Так, тільки у нас всі банки Тік має забрати. Тому що мені потрібно на ньому буде супер купити. Так, він буде стояти хілитись, я буду купити на ньому супер і скидати Френків. Так, мінус один. А вони там потім просто будуть в тумані помирати. Ай, мені треба ще обережно ставати, щоб я можу не достати просто. Так, ось там хтось був, але я не зачепила його. Так. Та, там воно Френк вже один в тумані помер. Так, мінус іще один. Так, тут нікого. Так, у нас дві людини померло. Ай, хтось сильно палиться. Зараз мені головне Тіка туди ненароком не сунути. Так, мінус іще один. Ай. Ой, у нас хтось там в тумані помирає. Так, іще мінус один, у нас залишається 4 людини. Так, іще мінус один. Ну та, у них ще й менше місця. Ай. Не заділа. Вони зараз там помруть. Так, у нас виходить, що у нас дві людини залишається. Зараз мені когось одного якраз скидаю. І у нас залишається хто? Я не бачу, хто у нас там залишається. У нас залишається Спайк. Все, вітаємо. До речі, це непогана міні-гра взагалі, мені навіть сподобалось. Так, Тік, давай, гуляй. Я те теж буваю. Так, ну мені сподобалось, чесно, непогано, можна грати навіть. Так, і зараз у нас залишається остання міні-гра, це Сліпий снайпер. Мені здається, це просто базова гра Brawl Stars, яка існує з часів, <laughs> я не знаю чого, з часів якогось там періоду, середньовіччя, коротше, буде. Так, тільки де в мене Пайпер? Тобто що, я беру Пайпер, всі беруть Тіка і просто ховаються. Давайте поки одне місце включу, може хтось зайде.
Ось така у нас карта, тобто тільки йдуть кущі, я йду в центр. І вони також повинні допомогти мені взагалі добути в банки. І я сподіваюся, вони мене не вб'ють, як вони вбили мене на найпершому, начебто, режимі чи міні-грі. Так, залишається, щоб одна людина натиснула готово, і ми підемо грати. Так, ось якраз. Мені так подобається цей фон завантаження. Всі взяли тільки, боже, святі люди просто. Так. Боже, умнічки. Просто. <laughs> Тільки я зараз обережно на міни все. Молодці, молодці, всіх люблю. Ось так. Я йду на своє коронне місце. І тут у нас вже ми можемо тут більше розслабитись, тому що тут не потрібно купити супер, у нас тут є 3 заряди. Ну, як все там по одному. Так, мінус 1.
Welcome.
Якраз Спайк, ти що начебто в минулому раунді виграв. Так, і ще мінус 1. Так, це у нас скільки? Залишається 6 людей. Це ж хтось захоче цю банку взяти. Ну, там поки нікого немає.
Kiss my grits.
Я начебто тут всюди достаю. Я щось ні в кого попасти не можу. Так. Ай, хтось забрав ту банку. Зараз, може, він отут десь бігає. Ні, не бігає. Ну, вам, напевно, там буде більше видно, де вони ходять, тому що я то на монтажі більше вставлю. Так, і ще мінус 1. Залишається 5 людей. Чому мікрофон труситься? Можливо, сюди кудись треба стріляти, так. Хтось спалився теж, тільки що я не попала в нього. Чи ще й туман швидко назріває, йо-моє.
Kiss my grits.
Так. Так, і ще один мінус один, так.
Oh, too bad.
4 людини залишається. Просто мені ще низ не повністю видно. Так, і ще мінус один, 3 людини.
Bless your heart.
Зараз ще також туман буде піджимати тут.
Kiss my grits.
Де вони ховаються? Ну, їх все одно, по ідеї, бачити не буду. Ну, як поки вони помирати не почнуть. Ну, я тут 3 переможців визначу тоді, тому що тут вже туман, це вже міф про тих, що я не змогла всіх вбити. Тому ось у нас 3 переможця, вітаємо їх, і, в принципі, все, це кінець міні-ігор.
А всім дякую за перегляд мого відео, підписуйтесь на мої соцмережі, подивіться, до речі, відео, будь ласка, про факти, тому що я дуже над ним старалася, але там зараз мало переглядів. Ну хоча, можливо, коли це відео вийде, то, можливо, там вже буде більше переглядів, але все одно, якщо ви не дивилися відео про факти, то подивіться його, будь ласка. А всім дякую знову ж таки за перегляд і до зустрічі в нових відео.